Ну що, бачите позаду мене, ну давайте так, я буду зараз маленький, ви бачите відразу Nexon. Ми можемо запустити, тут є і Megogo, і Sweet TV, і до чого тут у назві Німеччина? А це до того, як дивитись, наприклад, телебачення, через які сервіси, і як дивитись фільми, щоб не отримати штрафи у Німеччині, саме у Німеччині, бо дуже багато зараз моїх співвітчизників, українців, живе у Німеччині, і зараз я вам покажу, я орієнтуюся на 4 сервіси: Nexon, Sweet TV, Київстар ТБ і Megogo, але Megogo з деякими, скажімо так, моментами, які потрібно зробити, щоб їх дивитись. І де їх купити дуже дешево, купити підписку дуже дешево на каналі Технозон України для Німеччини. Поїхали. Тепер ми на сайті Nexon TV. Це сайт, який дозволяє з дуже великими знижками купувати усі ці сервіси. Тепер тут ви просто вбиваєте ваш номер телефона. Вбили, отримали вашу знижку. І тут у нас йдуть ціни на підписки на всі ці сервіси. Якщо у вас ціни відрізняються, то вбийте номер телефона, ви 100% його не вбили сюди. Далі, Nexon. Nexon пропонує три підписки, 0 гривень на місяць, 170 телеканалів просто без якихось там фільмів на 5 пристроїв. Потім максимальний і максимальний плюс. Відрізняється лише тим, що в максимальному плюсі набагато більше фільмів, ніж у максимальному, але це 59 гривень і 89 гривень. Київстар ТБ. 18 тисяч плюс фільмів, 315 телеканалів, 99 гривень на місяць. Sweet TV, ви отримаєте 300 телеканалів, 10 тисяч плюс фільмів за 119 гривень на місяць. Ну, ЮТВ це те саме, що Nexon, але Nexon трохи розширений. І Megogo. Чому Megogo останній у переліку? Зараз я вам покажу деякі моменти з тим пов'язані Megogo, але коштує він 89, 129 і 249, у залежності від того, легка підписка, оптимальна чи максимальна. Максимальний 425 телеканалів і 20 тисяч плюс фільмів на 5 пристроїв і плюс є матчі Ліги Чемпіонів. Ну, звісно, Megogo це для тих, хто дивиться спорт. Давайте так, підписуємось, натискаємо дзвоник. Ну, ви посилання зрозуміли, де у опису під цим відео та у закріпленому коментарі. Давайте повернемось на TV Box. Ми повернулися, і тепер в нас є деякий цікавий момент. Якщо у вас є, наприклад, TV Box, і ви встановили Nexon, то Nexon буде просто працювати на німецькому IP, ну, на німецькому інтернеті без жодних там VPN-сервісів. Ви просто заходите, ось, будь ласка, там, наприклад, телеканали, давайте, телебачення онлайн. Ви просто заходите і дивитесь. Просто зайшли, будь ласка, все працює. Зараз в мене саме німецький IP, саме, хоча я у Німеччині не живу, але для вас налаштував саме для тестів саме для Німеччини. Давайте ось СТБ, 1+1. Усі українські канали, усі відомі українські канали. В мене максимальна плюс підписка. От це працює. Як працюють і фільми. Як працюють і фільми. Ми робили, до речі, огляд на цей сервіс. Є теж у опису під цим відео. Пішли, подивились, тобто там є повноцінний огляд.
І це можна дивитись у Німеччині. Ніяких штрафів за це не прийде. Це офіційний сервіс, і тут є дитячі, і шоу, і освіта. А тепер, стосовно, наприклад, того самого Sweet TV. Sweet TV також працює. Підписочка трошки дорожче, менше телеканалів. Давайте. Але є також безкоштовне телебачення. Це в нас обов'язково у будь-якому сервісі повинно бути безкоштовне базове телебачення. І це теж працює, але трохи є якісь от провісання, ну, я кажу, як є. Через саме німецький IP ви бачите, що трохи буферить. Але це не відсоткова ситуація, бо на деяких сервісах, ну, на деяких провайдерах це працює нормально, на деяких ні. Саме коли я колись жив у Німеччині, я жив у Штокштаті на Майні, і саме у Німеччині в нас була ситуація того, що на одному провайдері на одній квартирі було нормально Sweet TV, на іншій було ненормально. Не знаю, з чим би це був O2 і був в нас провайдер Телеком. Ну, є як є, я говорю як є. Далі, Київстар ТБ також працює. От, будь ласка, на німецькому IP він працює ліпше за Sweet TV. Все дійсно спрацьовує. Давайте там якийсь інший телеканал. Також доступний без VPN-сервісів, а от з Megogo в нас є деякі моменти. Якщо ви у Німеччині запускаєте Megogo і спробуєте дивитись без якихось моментів, то ви отримаєте дуже порізаний, скажімо так, фільмовий каталог. Тут їх практично дуже-дуже мало, хоча працює добре. І із телеканалів ви отримаєте, ну, зовсім теж мало телеканалів, воно буде дуже урізане, буде лише працювати деякі там англомовні, для французькі канали, для європейського ринку, і деякі там, бачите, там 1+1, Freedom, і також дуже-дуже обмежена кількість українських телеканалів. Чому, з чим з цим пов'язано? У Megogo стоїть обмежено через геолокацію, і тому ви йдете, встановлюєте собі додаточок будь-який VPN. Я використовую Proton VPN, тому що він підтримує стримінгові сервіси усі, може просто-напросто емулювати вам і вмикаєте Україну. І тоді дивитесь Megogo без зайвих проблем, тобто це просто працює. Все дуже просто працює, дуже, дуже просто під'єднується. Саме оптимальний варіант — це Nexon для мене у Німеччині, якщо брати. Потім йде для мене Київстар ТБ, потім Megogo з VPN, а потім йде для мене Sweet TV, бо в нього є на деяких провайдерах питання з буферизацією. Ви можете це не платити відразу, ви можете зайти і перевірити, наприклад, як воно працює на безкоштовному телебаченні, саме у Німеччині.
Але купити зможете підписку на сайті дешевше, ніж у додатку. От кажу, як є. Тож, ми рекомендуємо ці сервіси для тих, хто проживає у Німеччині саме. І, звісно, повертайтеся вже <laughs> в Україну. І я усім бажаю, щоб ця війна швидше закінчилася нашою перемогою, звісно. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.